Будь ласка, Мазурашу, "Слуга народу".
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Звісно, що ми говоримо тут багато про те, що треба підтримувати належним чином нашу армію, і цій темі треба присвячувати багато уваги в парламенті, в тому числі, на моє переконання, теж. І я акцентую знову і знову увагу на те, що нам треба думати перш за все про те, як більше підтримувати, максимально можливо підтримувати саме тих, які реально захищають вітчизну, або мотивувати тих, які реально спроможні потенційно долучитися до Збройних сил України і нищити окупантів. У мене сім громадських помічників добровільно стали на захист вітчизни, я цим пишаюся. На превеликий жаль, один з них загинув, Сірман Дмитро Онуфрійович, і, наскільки я знаю, зі слів побратимів, кажуть, що він врятував життя інших ціною власного життя. І, до речі, хотів би звернутися до Міністерства оборони України і прошу вважати це і депутатським запитом, з'ясувати, чи справді Дмитро Сірман здійснив такий подвиг, і в такому разі також дати інформацію, чи вважають вони за потрібне подати, підтримати подання на присвоєння Героя України йому. І є поранені помічники, які повернулися в стрій або які вже відвоювали. І кажу ще раз, що нам треба і тут, в парламенті, говорити про те, що не можна топтатися по честі і гідності наших громадян цією бусифікацією, цим шкідництвом, яким займаються ТЦКшники і яким допомагають тепер і поліцейські, тому що їм кажуть, що якщо не заженете когось ще сюди в ТЦК, то підете самі воювати. Треба мотивувати людей, реально готових захищати вітчизну, а не ганьбити Україну тим, що